Вілсон. Дякую, що приїхали. Дякую за запрошення, сир. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю і досі. Сказали: чао вуса або чао вибори. Слухайте, Вілсон, ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити капітана Америку офіційною військовою посадою. А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде? Працюйте зі мною сем. І ми поведемо світу світле майбутнє! Ісаня! Сер ваше найвище оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете? Що як це пастка? Баланс сил змінюється. Ти просто пішак. хай ти капітан Америка, та ти не Стів Роджерс. Це точно. Я не він.